З миром Божим, любі. Ви знаєте, наше оточення, воно має дуже великий вплив на нас. І те, чим ми оточені або ким ми оточені, такою стежкою теж ідемо і ми самі. І хочу розказати вам таке свідоцтво служителя нашої церкви, який був дуже страшним наркоманом, злодієм. Він коловся, він крав, його били, його скільки разів намагалися зарізати ножем. І так, як він каже, по його словам, він відчував собі неймовірне зло. Він просто крокував за сатаною і дозволяв дияволу панувати в його житті. Він спочатку вживав легкі наркотики, потім перейшов на важкі наркотики, колотися почав. І до тридцяти років людина молода, в нього вже був, були хвороби, в нього вже було, була язва шлунку, в нього вже були невиліковні хвороби, не пам'ятаю точно які, але дуже, дуже страшні так насправді хвороби, з якими людині дуже важко потім жити решту свого життя. Він не боявся нічого. Він не боявся смерті, він не боявся тюрми, тому що його оточення нав'язувало йому те, що живеш тут і в тюрмі буде життя, буде воно продовжуватися. Він бачив віруючих людей. Він бачив, як оточення, яке колись разом з ним вживало наркотики і алкоголь, стають вірянами, і їх життя стає справді яскраве, набирає багато сенсу, і їх справи, які вони робили, стають справді світлими. Він бачив це, але йому не давало це прийти до Бога, не давало прийти саме те оточення, яке постійно було біля нього. Але все ж таки, слава Богу, так сталося в його житті, що йому проповідувала його знайома. Запросила його на служіння. Він прийшов, він побачив, як там проповідує людина, яку він знав. Людина, яку колись він бачив в своїх же наркоманських, отих воровських кругах. Господь спас його. Господь спас цього чоловіка. І знаєте, що важливо? Важливо те, що в нашій голові і в нашому серці, тому що те, про що ми думаємо, так ми й будемо жити. Першопричина, вона з'являється завжди в голові, а оточення, яке нас оточує, воно, так би мовити, ще більше натискає на нас. Він сидів в тюрмі, ця людина, його закрили, і вирок у нього міг бути взагалі довічне ув'язнення. Але молитвами, його молитвами, він повернувся до Бога, він став на шлях Божий дивовижним способом. Бог його долю повернув іншим, іншою стороною, і його випустили. Коли його випускали, Він сказав, що він знає, куди він буде йти, тому що поліцейський запитав нього: і куди ти далі підеш зараз? Тебе випустять, куди ж ти підеш? Він сказав: я тепер точно знаю, куди мені йти. Він пішов в дім Божий, він пішов до Господа. Господь, він здатен змінити серця навіть найбільших злочинців, найбільших, найстрашніших вбивць, якщо ці люди, вони змінюють своє оточення. Тому, дорогоцінні, дивіться, хто вас оточує. І чи справді ці люди не заважають вам прийти до спасіння і прийняти Бога, почути голос Божий. Тому що якщо нас голос, голос Божий, який лунає в нашому житті, заглушають гріхи, і те наше оточення грішне, ми ніколи його не почуємо. Оточуйте себе правильними Божими людьми. З миром Божим!